Домашня ковбаса, вареники, куліш, а також танці та співи. В селі Бірки Олександрівського району святкували Покрову. Свято Покрови – козацьке гуляння. 12-й рік поспіль його організовують поблизу села Бірки Олександрівського району. Серед височезних сосен розгорнулося ціле містечко. Сюди з'їхалися не лише кіровоградці, а й нащадки козаків із сусідніх областей та гості з інших держав.
Бо я бала, сметану з'їла, більше я Степана бачить не схотіла. Ой, хлопці мої, чорненькі, зачекайте мене, парубки гарненькі, кого закохаю.
Олександрівський район проводить традиційне свято, присвячене козацькій славі, свято Покрови. Це вже в 12-й раз ми проводимо це свято. Воно традиційне, збирає, як завжди, дуже багато людей. Як правило, гостей у нас під 1000 осіб, які святкують сьогодні разом з нами. Маємо гостей із сусідньої Черкаської області, маємо гостей з Кіровограда, маємо гостей з сусідніх районів. Тому хороший день, хороше свято. Запрошуємо, кожен рік запрошуємо людей на це свято, традиційне свято козацької слави.
Козацькі сотні селищних рад на чолі з сільськими головами представляли свої курені, прикрашені квітами та виробами місцевих народних умільців.
Знали вороги з боку, люби, поки не знали вороги з боку.
А біля отаманського куреня справжня бойова граната.
Курені, які представлені сільськими радами, як правило, 8-10 сільських рад кожен рік, так вони трошки міняються, виставляють свої курені, частують всіх гостей, всім, чим багаті, виставляють свої номери художньої самодіяльності і таким чином проходить свято. Крім цього, добре представлений завжди районний будинок культури, Дитячо-юнацький центр. І свято, як правило, розтягується майже на весь день. І хороша погода сьогодні, хороша обстановка. Взагалі це традиційне свято, яке дуже весело і дуже добре проходить кожен день.
Всі презентують свої таланти. Тут виставка робіт районного будинку дитячої і юнацької творчості, смілянських майстринь і навіть сільських бібліотек. Охоче знайомлять не лише з козацькою культурою, а й з культурою читання. Крім старовинних рушників та фотографій, завідуюча бібліотеки привезла на свято кращі книжкові примірники.
В нашій бібліотеці представлений краєзнавчий куточок історичний. Це збір матеріалів, допомагають мені збирати матеріали учні школи, сільські жителі. І я вирішила представити їх на цьому святі, розважальному святі. Старовинні рушники, фотографії старі представили. Тут невелика кількість екземплярів, але в бібліотеці більше. Я представила сьогодні нові книги, які є в бібліотеці. В тому році ми взяли участь у міжнародному конкурсі відродження, програмі відродження, і виграли книжок на суму біля 5 тисяч. Я їх ось сьогодні представила.
А от біля куренів і співають, і танцюють, і годують.
Тарелочку, девочки, з капустой, кому ще з капустою? Давайте, давайте, давайте.
Я фазенду хочу, а не дім, буду як сеньора я у нім. І щоб мені сауна була, щоб я була гарна і струнка, ще купи милий масажер, щоб він целюліт мій зразу жер. Тільки не забудь купи, бо я вже без нього жить не можу я.
Цвітненську сільську раду представляє ось цей курінь. Всього в селі 964 жителя, і всі дуже волелюбні, розповідає Віктор Ліхненко.
Село Цвітне – це козацьке село. У селі Цвітному ніколи не було панів, і Цвітна не була ніколи під панами. В нас дух козацький, ми межуємо з Чигиринським районом, землі села Цвітного проходять, тому ми почитаємо традиції Богдана Хмельницького, козаків, і завжди їх святкуємо і почитаємо, і поважаємо. І вчимо наше підростаюче покоління.
Але розповіді розповідями, а почастувати тут не забувають.
Гостей сьогодні ми частуємо Варениками з капустою, є налисники з капустою, є у нас жаркоє, є український продукт, горілка, сало, гриби в лісі ростуть. От, ну і, звичайно, багато виробів у нас сьогодні із хліба. Бо хліб – це наше багатство, це рідної України.
Наш курінь найкращий! Будьмо! Гей, гей, гей!
Біля куреня Розумівської сотні ми поспілкувалися з їх отаманом.
На території Розумівської сільської ради ми зробили козацьку сотню. Наше завдання воспитувати молодіж, охрана общественного порядку. То особисто я, як офіцер запасу вооружених сил, ну, рішив, значить, ну, зробити, щоб воспитати молодіж, щоб, ну, в дусі нормально, щоб хлопці були воспитані, справжні козаки, щоб займалися художньою самодіяльністю, спортом. Наша сотня найкраща.
Це наш Ясенівський курінь, Ясенівська сільська рада. Ми построїли, зготували всі домашні страви. Я надіюся, що наш курінь сьогодні буде найкращий. Ми всіх пригощаємо. Угощаємо домашній ясенівський первак, домашня горілочка, тож пригощайтеся. Так було, так ми сьогодні зранку придумали його оздобить, щоб було гарно. Кукурузка домашня, чорнобривчики, глечики, все в нас тут українське. Старалися всі гуртом сільською радою, сільським клубом оце все робили. Особе дякую нашим жіночкам вокальній групі. Ось вони, мої красуні.
Завітав до Бірок привітати зі святом і голова обласної ради Микола Ковальчук.
Ви співучі, ви гарні. І не забувайте своє коріння. Примножуйте його, робіть щасливими себе і навколо себе людей. Ми сьогодні бачили як людей поважного віку, так і молодь. І бачили, що естафета в надійних руках. Росте гарна молодь, яка буде гарно вибудовувати нашу Україну. Всі поразили своїм підходом до куліша. Він вроді й куліш, але в кожного коріння він різний дещо. Тому що і різнобарвна наша Україна. Ну, смачне сало, ковбаси, вареники, а пиріжки які. І головне, що велика-велика людська гостинність і щедра українська душа.
Хай розлітається пісні, хай линуть, Ми її співати будемо завжди. Нехай після біди всіх покинуть, любов повертається сюди. Нехай пісні дитинства не вмирають, мелодії дитинства хай живуть. За ті пісні, якими я вітаю, мене українкою зовуть. Я українка, українка, україночка, мене з піснями завтра гори. Я українка, українка, україночка, піснями завітала я сюди.
А ось Веселівський сільський курінь. Тут і пригощають, і з історією знайомлять.
Українські варенички, але не просто українські, а веселівські. Українські варенички, сало, сало, домашнє сало, курочка.
Розказуємо дітям, що вони знали про наші козацькі традиції, наприклад, про нашого Богдана Хмельницького, який заснував це село, раніше воно було село Борки, Борки раніше було. Зараз на даний час це є Бірки, Бірки є на даний час, йому встановили тут пам'ятник, тому що тут в нього була застава, тут цей, ну, ми підтримуємо це все.
Пан Михайло – відпочивальник з досвідом. Щороку на святкування він приїздить з Олександрівки. Цього разу вже всьоме. Сьогодні на святі чоловікові дечого не вистачає.
Трошки немає спортивних змагань таких, а так нормально.
З Михайлом погоджується пані Людмила. На фестиваль вона приїздить з моменту його заснування.
Курінів раніше було більше, а сьогодні дуже мало курінів, дуже мало. Ну, мені все одно все подобається, тому що, ну як, такого свята, як оце козацьке, я не знаю. Раз у рік можна віддихнути і прийти усім на свято, потанцювати, усе, повеселитися, подивитися, які гарні орнаменти, які гарні оці рушники всі повишивали, все повиставляли. Оце саме найкраще.
А Олександра тут втретє. Сьогодні з неї трійко діток. Каже, козацькі традиції дітлахам цікаві.
Атмосфера, сама атмосфера вот этой украинской этнической культуры, вот, наверное, ее просто мало у нас осталось, поэтому лучше, чтобы ее было больше.
Місце зустрічі змінити не можна, каже Марина. Вона тут не лише відпочиває, а й зустрічає старих друзів.
Атмосфера, люди, позитив, ну, пісні українські. От. Тут ми, звичайно, зустрічаємося з усіма своїми товаришами, ну, яких я не бачу там по року, по 2 роки. Всі тут збираємося, відпочиваємо, узнаємо друг за друга, хто як.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
У натовпі відпочивальників зливається з оточенням і закордонний гість. Це Рольф, він зі Швейцарії. В Україні чоловік вже втретє, проте на подібному заході ще не бував.
I'm for the first time at such a festival. I'm very touched the lively spirit of those performing, of those selling goods.
На подібному фестивалі я вперше.
They invited me to eat.
Я дуже вражений духом оточення цього заходу, цих пригощань.
And so I feel a great hospitality and beautiful scenery, like some at home, we have it too.
Вони запрошують мене поїсти, тож я відчуваю гостинність на собі, а також прекрасний спів.
And I think all the people, small and old, they like it too.
І я думаю, всі з людей, великий і малий, теж відчувають цю прекрасну атмосферу, і їм подобається.
You can feel that the people are in a very good spirit.
Мені подобається смачна їжа.
And I like the tasty food. And tried already vodka, Knoblauch and everything.
Я навіть трохи скуштував горілки.
<laughs> And
І я би хотів дізнатися більше.
I would be interested to learn more.
Я читав, я чув про козацьку культуру.
I heard, I learned that it is a Cossakian type of culture, which is very important in the history, but perhaps also
Цей період в історії дуже важливий, можливо, і дотепер. Я бачив, читав, я читав Гоголя, відому книжку про Тараса Бульбу, проте знаю небагато. Але я цікавився Кіровоградом, я знайомий з проблемами охорони здоров'я та іншими соціальними негараздами людей.
Люди одразу розуміють, що Рольф іноземець, і підходять поспілкуватись. Мовний бар'єр не проблема, розповідає швейцарець.
Люди підходять до мене, цікавляться, запитують.
our driver, Vadim, he introduced me and they realized this mammoth is strange, so they identified
І я вам скажу, що мовний бар'єр не проблема. Люди розуміють, що цей мамонт в мене на куртці дивний. Носити таке нетипово для місцевих пенсіонерів.
Дечим українці Рольфа таки вражають.
differences.
Найбільша різниця між нашими народами
The family is much more important.
– тут родина є значно важливішою.
Та відпочити не основна мета приїзду іноземця.
The main aim is to further develop the projects that we are making in Kirovograd.
Основна ціль мого візиту – розвивати проект, який ми створюємо у Кіровограді. Перший напрямок – це безпритульні люди.
One issue, homeless people. One issue, handicapped children, daycare center.
Інший напрямок – для дітей з обмеженими можливостями.
We want to enlarge it.
Хочемо розширити спеціалізований центр.
And third project with young people.
Третій проект для молоді.
They want to make a project with bicycles, make a bicycle trail and maintaining bicycles and Renting them.
Вони хочуть мати велосипедні доріжки, кататися на велосипедах і мати можливість брати велосипеди в оренду.
Ось така вона покрова в Бірках. Якщо цього року у козацькому стилі відсвяткувати вам не вдалось, неодмінно відчуйте колорит народних традицій наступного разу. Кажуть, гостям тут завжди раді.
Ми чекаємо всіх, в кого є час, в кого є бажання. Приїжджайте, ми завжди будемо раді вам.